Всім привіт! Сьогодні планую підстригти свій лимончик. Назву сорту пропишу на екрані, але називаю я його лимончиком саме тому, що під такою пестливою назвою я купувала його у Іванки. А по-друге, ця пеларгонія – це пеларгонія духмяна, вона має дуже приємний аромат цитрусу, саме лимончика. Мені, до речі, цей запах дуже нагадує запах препарату медичного, коли ви хворієте. Фармацитрон, можливо, хтось знає, теж з ароматом лимону. Ну, мені майже ідентичні запахи, і мені цей запах дуже подобається. Він такий з кислинкою, неприторний. Ця пеларгонія, до речі, не пахне просто так ось на всю кімнату, як хтось може собі думати. Якщо тільки її отак ось зачепити, листочки, тоді вона видає такий гарний, дуже приємний аромат. Якогось такого нав'язливого аромату в кімнаті не буде від того, що ця рослинка буде, наприклад, у вас там в домі стояти. Це буде таке відео барбершоп. Будемо стригти цю рослинку. Мабуть, той, хто боїться прищипнути навіть свою квіточку, зараз може і в обморок впаде, тому що я планую обстригти майже всі оці ось гілочки на своєму лимончику. Цей сорт дуже-дуже гарно відгукується на обрізку. Я його придбала минулої весни, зовсім малесеньким. Я вставлю фотографію, в якомусь із відео я показувала. І це ось за рік він наріс таким пишним кущиком. За рік я його підрізала, мабуть, разів 3-4. Ну, для прикладу, зараз спробую вам показати. Тут ось ці гілочки, я їх вже підрізала. Я брала живчики, мене просили зрізи, і я, бачите, різала. Отут ось є пеньочок, і ось отак ось він кущиться. Взагалі по стеблі у нього дуже багато є таких ось брунічок під кожним листочком, але вони рости не будуть. Будуть рости оці ось основні гілочки, причому так будуть рости, витягуватися і можуть потім взагалі, скажімо так, не тримати таку форму такої гарної кульки, розвалюватися, вони вже починають, бачите, розвалюватися, і такі ось пагінці тоненькі, витягнуті. Тому абсолютно кожну верхівочку я буду підстригати, плюс буду намагатися сформувати його таким круглішим. Він і так, в принципі, такою непогану форму має. Але так, враховуючи те, що я трошки вже там десь підрізала його, я буду старатися взагалі зробити таку гарну форму. Тут ось бачу серединки, бачите, брала, і теж вже пробуджуються брунічки. Оці ось, і він буде розкущуватись на дві, на три гілочки, кожна з оцих, які вже є в наявності. От, тобто буде такий пишненький, гарненький кущик кулька. Тому буду починати.
Так. Ці ось гілочки крайні ріжу трошки коротше. Немає в мене на меті зібрати багато матеріалу для посадки. Я цей сорт практично не вкорінюю. Так, якщо будуть там якісь більш-менш гарні живці, то, звісно, я їх буду ставити на вкорінення, викидати не буду, але ціль якось зібрати багато матеріалу у мене немає. Так, тут ось, надіюсь, вам трошки видно, бо я в камеру взагалі зараз не дивлюсь. Так, таким ось чином кожну гілочку, навіть оці ось маленькі, підрізаю верхівочку. Так, ось цю ось частинку трошки зрівняла. Ця маленька гілочка теж буквально верхівочку. Так, тут якось треба це ось зрізати. Це ось, бачите, як витягнулася така тоненька, маленька. Відріжемо її тут. Нам треба трошечки, бо тут така, як наче прогалина є, її треба закрити. Так, тепер таким ось чином стрижемо, там будемо рівняти. Ці ось всі маленькі, худенькі теж верхівочки прищіпую, підрізаю. Так, трошки коротше. Можна чисто верхівочки самі побрати, якщо вам не потрібно формувати кульку, так як я хочу. Можна отак взяти, просто саму верхівочку відщипнути, він буде кущитися. Я просто вже, оскільки я його трошки скубала, то я вже хочу, щоб був у мене такий <laughs> бонсайчик маленький. Я, до речі, не знаю, чи цей сорт квітне, мабуть, вже таки якось квітне, але оскільки я його постійно формую, для мене важливо в цьому саме сорті його листочки, його кущик, ароматні листочки. Тому я не сильно, насправді, тут звертаю увагу на квіти. Як я вже казала, навіть не знаю, чи він взагалі квітне. Так, верхівочку. Ці ось гілочки, які вже повистрелювали маленькі. Так, отут. Так, якось так, мабуть, ці гілочки вже були прищіпнуті.
Понизу. Я щось, до речі, думала там понизу цю гілку якось трошки взагалі прибрати, але не знаю. Бачила Іванка, вона взагалі підв'язує, тобто розділяє гілочки, куди їй потрібно, їх зв'язує, потім з часом це стебло дерев'яніє і гілки вже тримають форму, <laughs> скажімо так, знаходяться там, де вона їх поставила, де вона їх запланувала собі. Теж дуже в неї такий гарний кущик. До речі, цей у мене вже у 3,5 літрах, і він дуже-дуже швидко пересихає. Можливо, дам йому і більший об'єм. Дуже гарно освоює він великі об'єми в Іванки. Це Павліна Гарден, до речі, у Фейсбук вона підписана. У неї він росте, знаєте, в такому величезному відрі, мабуть, на 80 літрів, таке оце як мусорні баки величезні. І в неї ну просто кущ, просто я вам кажу, це треба бачити. Вона має тепличку, звісно, має де його тримати. Я такої розкоші йому дати не можу, але, в принципі, так, щось мені, знаєте, що не подобається. Тут якось більш пологіше, ніж тут. Трошечки цю сторону ще вкорочу. Батьки гірше не зробити, як я вмію. Так, отак якось, мабуть. Коротше кажучи, гарні об'єми він може освоювати. І плануємо дати теж трошечки більше, ніж 3,5 літри, бо дуже люблю його. Це ось листочки я обрізала. Це все так гарно зараз пахне. Взагалі на кімнату всю поширюється приємний аромат. Коротше кажучи, такий ось бонсайчик, така ось швиденька-швиденька обрізка разом з вами. Надіюсь, відео сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки, додавайтесь у Viber спільноти мої у верхньому закріпленому коментарі. Все, зичу вам мирного, гарного деньочка. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока!